Україну намагаються загнати у режим постійної тривоги. Росія може перейти до цілодобових атак шахедами, попереджає ЗСУ. У Польщі обговорюють повернення віз для українців, однак рішення залежить від усього Європейського Союзу. Сили оборони успішно відпрацювали кілька літаків РФ на аеродромі Саки та завдали ударів по ЗРК С-300 у Запорізькій області. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання, підпишіться на мій резервний офіційний канал. Саме тут зараз ми з вами знаходимось. Тисніть сюди, будь ласка, і перевірте, чи ви є моїм другом. Удари шахедами можуть стати цілодобовими. Росіяни, ймовірно, намагатимуться створити тривоги 24 на 7, щоб загнати українців та економіку в повний колапс, заявив лейтенант ЗСУ Алекс. У Польщі заговорили про повернення візового режиму з Україною. Віце-спікер Сейму заявив, що працівники поліції та спецслужб неофіційно підтримують цю ідею в якості заходів для мігрантів деяких країн, зокрема і нашої. До слова, самостійно ухвалити це Польща як член ЄС не може, адже будь-які рішення щодо безвізу приймаються на рівні Євросоюзу. А як ви думаєте, безвіз нам залишать чи все-таки прийдеться отримувати візи і платити за це від 50 євро і до 900 євро, як у 2008 році? Росія офіційно знімає обмеження на розгортання ракет середньої та малої дальності наземного базування, повідомляє МЗС Росії. Спецоперація СБУ: безпілотники відпрацювали 5 російських літаків на аеродромі Саки. Повністю відпрацьовано літак Су-30 СМ, ще один пошкоджено, також уражено три літаки Су-24. Сили оборони України відпрацювали ЗРК С-300 росіян на окупованій частині Запорізької області, заявляє Генштаб. Це суттєво знижує можливості РФ обстрілювати позиції українських військ та цивільної інфраструктури регіону. Добрі дрони атакували залізничну станцію Арчеда у місті Фролово Волгоградської області на Росії. Один із дронів упав на колії і не розірвався. Загорілася технічна будівля. Затримується щонайменше 5 поїздів. Хай і всі затримуються. У Міноборони Росії заявили, нібито ПВО збила 61 безпілотник. Росіяни намагалися прорвати кордон на Харківщині. Бійці 58-ї окремої механізованої бригади ліквідували понад 10 загарбників, ще десятки втекли назад до Росії. Окупанти посилюють вибухівкою бойову частину шахеду, яка зможе пошкодити багатоповерхівку з 9 по 5 поверхи. Зараз в ударних БПЛА 55 кілограмів, планується 90, розповів командир підрозділу розвідку ЗСУ. Цьогоріч 80% вступників на аспірантуру – чоловіки, повідомляє голова освітнього комітету Верховної Ради. На магістратурі ситуація більш звична. Чоловіків та жінок вступників цього року практично порівну. Жінок 48%. Нині у ЗСУ служать добровольці із 72 країн. Близько 40% – це представники Південної Америки, повідомляє начальник відділу координації з питань проходження військової служби іноземцями в ЗСУ. Якщо на початку повномасштабного вторгнення до ЗСУ долучалося 150 іноземців на місяць, то нині ця цифра сягає 600. Станом на зараз до підрозділів сухопутних військ долучилися понад 8 тисяч добровольців з інших країн. Ймовірно, ця цифра щонайменше вдвічі більша в межах всіх видів збройних сил. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.